І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Ви знову на каналі Доза Нумізмата. Сьогодні у нас є дві посилочки, вони є одинакові. Не знаю, як мені вийшло, але мені вийшло замовити писанку Великодню радість в, можна сказати, в двох екземплярах на два аккаунти. І так, зараз швидко ми це попробуємо розпакувати. Монетки вже стоять довший час запаковані. Там ще має бути і одна монетка з нейзильберу. Ось бачимо, вона є. І квитанція. І ось така у нас писанка. Бачимо, досить, досить, досить просто запакували, но чудеса так чудеса. Получилося замовити. Зараз ми швидко розпакуємо другу. Хочу нагадати, що тираж 7,5 тисяч даної монети. В перший день продавали 2,5 тисячі, я не встиг. Бачимо і на цей. При другій спробі, можна сказати, мені повезло замовити саме писанку, але вона вже була з дорожче ціни, ніж перший раз. Так, ну, ті у нас будуть нецікаві. Перейдемо зразу до ось так, трошки збільшили. Побачимо у нас, що у нас в квитанції кажуть. Так, 6520 разом з ПДВ монетка вийшла. Хоча в перші дні продажі від Національного банку монетка становила 5798. Бачимо, ну, 5798 це і 5800, а 6520. 700 гривень, більше 700 гривень вже пішло на збільшення ціни. І так, попробуємо зараз подивитися на цю. Як багато хто каже або пишуть, краси в стрічку. Бачимо, дуже круто. Навіть вже підписані у нас така упаковочка. Да, друзі, чесно, такі монетки аж хочеться колекціонувати, хочеться їх Зараз ми попробуємо перевернути і більш детально трошки про них поговоримо. Бачите, тут тираж вказує у нас 15 тисяч, хоча Нацбанк дає 7,5. Ну, напевно, що так як тут пише 15, так і буде. Монетка досить дорога. Ціна її за рахунок, мабуть, форми. Дуже важко монетку витягнути, показати вам. Ух ти що. Прямо ж капсула відкривається. Ось так. Ось так зараз попробуємо ще трошки збільшити. Супер. Ось так виглядають. Все в сертифікатах, все в банківських упаковочках. Цінова категорія, я вже вам сказав. На початку вона була 5800. Другий раз я купив за 6520. Бачимо, монетка досить цікава, можемо її про аверс поговорити. Як нам ось тако супер. Як нам дає Національний банк, що на реверсі у нас є дерево життя у формі дуба. Тобто ось ця вся монетка у нас є як дуб. Бачимо тут коріння, ось так воно виглядає. Дуб – це є символ Всесвіту, сили, захисту, довголіття та мужності. Дерево поділено на три рівні світи, кожен з 12 писанками. Ось так воно виглядає. Вгорі небесний світ, тут зображено берегиню захисницю, яка своєю, верніше над якою стилізована квітка, знак душі. Вона там маленька, ось такого всюди, праворуч там сонце, джерело життя, зірка ружа, як символ розвитку та добробуту, бджола, уособлення плодючості, птах, дух предків і безсмертя. Ось так, дуже довго можна її роздивлятися. Стовбур дерева символізує земний світ. Тут бачимо олень, пов'язаний зі світлом і знаннями, кінь, це сила і рух, та баран – творча енергія. Ось так нам дають опис даної монетки. Та коріння показує підземний світ і воду. Тут відтворено змія-охоронця домашнього вогнища у формі сигми або С, оберіг із поєднанням різних знаків хреста, ромба, сваги, рогів барана і крапок, та рибу як образ родючості її християнства, а також хвилі – символ безперервності життя.
Ось так можете собі все потихеньку порівнювати, переглядати. Та навколо дерева рамка з трикутників, яка символізує єдність трьох світів – небо, земля і вода, і водночас гармонію та божественну трійцю. Ось так от, друзі, нам такий текст дає саме Нацбанк. Можна собі все потихеньку зупиняти на паузу і порівнювати. Бачимо писанки в центрі, досить гарні і символи, про які я вище вам прочитав. Бачимо також номінал 10 гривень зліва та праворуч знак гривні. Ось такий у нас, друзі, реверс, верніше аверс. Реверс бачимо трішки простіше, як дає нам Національний банк, то реверс монети прикрашає традиційна писанка з Одещини. То якщо є, друзі, підписники з Одещини, можете писати в коментарях, що саме символізує ваша традиційна писанка. Цю писанку називають Сорокопуть, ух ти, або козачі левади. Ось так нам дає Нацбанк. Вона має складні орнаменти з глибоким символізмом. Ось, супер так монетки виглядають. Можна дуже довго про них говорити, дуже довго розказувати. Нагадую, що мені вийшло замовити дві від Національного банку. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!